Доброго дня, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden, і сьогодні з вами Оля. Сьогодні відео буде коротеньке, тому що у нас з вами сьогодні розпаковочка. Спочатку невеличка предісторія. Розкажу вам, де і чому ми замовили рослинки. Ми, як ви і всі, дивимося багато блогерів, які займаються садівництвом, вирощують різні рослинки і навіть продають їх. І от побачили розпаковочку хост дуже гарних. Жіночка вирощує їх в Сумській області. Ви знаєте, як їм зараз важко. Ціни в неї не дуже дешеві, але саджанці у розпаковці були дуже гарні, і ми вирішили підтримати її. Можливо, кожна копійка для неї зараз дуже важлива і потрібна, тому замовили декілька хост. А друге наше замовлення на тому ж самому Балсаді, де ми вже купляли досить багато рослинок для себе. Моя подружка побачила в нас деякі рослини з останнього придбання. Дуже їй сподобались. Вона захотіла їх собі. Ну і, звісно, нам теж потрібно новеньке все, тому що на дачі ми робимо нову діляночку, зону відпочинку. Ще дуже багато роботи, але потрошки рослинки вже купляємо, пересаджуємо свої, тому замовили деякі із них. Будемо розпаковувати і дивитися. Інтернет-магазин «Балсад» теж знаходиться в місті Балаклія Харківської області. Дуже нам саджанці подобаються. Тут висить етикеточка перепаковано, але на пошті вміст не перевіряла. Можливо, і треба було, тому що рослинок ми замовили досить багато там, а коробочки якісь такі, ну, високі, але не дуже широкі. Ну, зараз будемо з вами відкривати і дивитися.
Ну ось, друзі, отак виглядають наші рослинки. На перший погляд все дуже непогано. Зараз я їх розпечатаю, одна від другої відклею. Тоді з вами подивимося, і я вам трошки розкажу, які рослинки ми замовили і що нам прийшло. Ось, друзі, розпакувала вже все, поставила під стіночку, бо такий вітер в нас піднявся, все літає. Зараз бистренько вам розкажу. Надію, що нічого нікуди не улетить. От для подружки ми замовили, так само, як і в нас є, на дачі посадили, кедр ліванський Хорцман. От назва його. Бачите, який гарнезний саджанець. Дуже гарний, вже з приростами. Вона його дуже хотіла. Також для неї ми замовили сціадопітіс. Купляли собі вже дорослий, але тут, ну, такі ціни трошки кусаються, тому вона купила собі маленький. І канадську ялиночку Rainbow's End. В неї дуже гарні весною прирости. От вони ще не розпустилися, так що я думаю, що вона їх побачить і буде задоволена. Маленькі дуже ці дві рослинки, але що маємо, то маємо. А для себе в Балсаді ми замовили одну хвойну рослину. Хотіли два екземпляра, але два не оказалося в наявності. Тому мусили взяти один. Надію, що десь, може, знайдемо ще один, бо хочемо їх симетрично посадити. Це кіпарісові Клавсона Philips Golden Tears. Я думаю, всі його впізнали. Дуже він зараз моднявий, всі його купляють і мало де він є, бо шукала його вже довгенько. Сльози Філіпа перекладається. Ну, екземплярчик гарний, високий, і він дуже швидко наростає. Додам вам фото з інтернету, як він буде виглядати у дорослому віці.
Також давно вже хотіла собі придбати бузину. Вот. Black Lace сорт. Це дуже відома бузина, майже в кожного садівника вона є, а в мене не було. Це моя перша бузина. Взяла одну, бо хочу спробувати, як вона буде себе вести, як вона буде виглядати. І взагалі хочемо зробити клумбу з листяними рослинами. Хвойних тільки декілька там посадимо, тому накупили трошки чагарників. От ще два чагарничка. Це дві будлейки, вони мінічки. Одна називається Rockstar Red. Вона, ну, має бути така рожево-малинова. А друга називається Rockstar Blue. Вона буде більш до голубого, бускового кольору. Ну, вибрали такі. Спробуємо теж, як вони в нас будуть рости. Вони мінічки, бачите, вже на таких маленьких саджанцях. І от в них вже є бутончики і на цій, і на цій. Сподіваюсь, побачимо їх квітування і будемо радіти. Також собі ще придбали осоку. Бачите, який гарний екземпляр нам прийшов, така велика. Називається Б'янко, по-моєму. Бронко, вибачаюся, Бронко вона називається. Тому що в нас на дачі зростала така осока, дуже нам подобалась, але вона пропала, не вийшла в цьому році, тому ми захотіли придбати ще разочок, спробувати, чи вона в нас перезимує. І вибрали ще хосточку, чому, навіть сама не знаю. <laughs> Обична хосточка. Називається вона Абіквадрінк. Вона з голубих, синього, зелено-голубих. В неї листочки мають бути такі, як чашечки, вігнуті, і вона середнього розміру, невелика росте. Не знаю, чогось покусилася, ну будемо бачити, посадимо в себе і будемо дивитися. Я думаю, посадимо її в тіньочку, і вона має бути більш синіша така. Так, і розпакувала зразу хосточки, які ми замовили в Сумській області. От вони, бачите, які гарні саджанці. Зараз покажу вам, які саме ми замовили.
Трошки розкажу про них, можливо. Оця хосточка Вихор називається, тут дві ділянки, бо ми замовили собі і нашій подружці. Вона, коли росте кущиком, він робиться такий кручений-кручений, як настоящий віхор. Ну, сорт вже старуватий, але мені він дуже подобається. Ціна була 150 гривень. Купили, бо хочу її мати. Тут всі сорти такі не супер нові, тому що я не готова купляти хости там по 1000 гривень і більше. Чогось я ще до цього, певно, не доросла. Так, друга хосточка — це Мінітмен. От така вона. Дуже схожа. Бачите, яка гарна ділянка, велика. Дуже ця хоста схожа на Патріот, тільки вона більших розмірів. Патріот я дуже люблю. Захотіли ще придбати і таку. І дві хости більш дорогих. Ця хосточка так само коштує 150 гривень. Бачите, яка гарна ділянка. Там декілька точок росту. Дуже гарна. Нема що казати. Саджанці дуже гарні, дуже хороші. Так, і ще дві хосточки я заказала. Одна з них Revolution. Вона коштує 400 гривень. В неї на листочках, бачите, всередині є такий краб. От. Це теж середня хоста, не дуже велике, дуже гарний саджанець з двох діляночок. Дуже мені подобається. І ще одна хосточка, вона називається Вуп-Вуп. Ну, я пробувала перекладати, мені перекладають футь-фу. Не знаю, чи це дійсно правильний переклад. Хто знає, напишіть. Тоже дуже гарна. От така гарна, смачна діляночка. Вона теж коштує 400 гривень. Але за такі саджанці такі гроші не шкода. Бачите, яка краса? Бачите, яка краса? Загорнуті були хорошо, бачите, вони мокренькі вон всередині, бумага, зверху пакетик. Все добре. Буду зараз саджати і насолоджуватись. Хоча в нас тривога, але не дивлячись на це, ми питаємося жити, насолоджуватись, тому що не знаємо, що буде завтра. А сьогодні хочемо краси, хочемо підіймати нашу Україну, підтримувати людей, яким зараз дуже важко, підтримувати хлопців на передовій. Бажаю всім успіхів, До нових зустрічей, друзі!